Ротик мені відкривайте, будь ласка. Угу. Це вже носик. Нормально. Оце я у вас взяла мазочки на ковід.
76-річний Микола прийшов до мобільної бригади лікарів перевірити стан здоров'я. Чоловік має хворобу очей, тож мусить час від часу перевіряти своє здоров'я. Скористатися такою нагодою вирішив і тепер.
Здоров'я нації, здоров'я країни. У мене глаукома лівого ока, правого теж. От я періодично мушу перевірятися. Раз в 3 місяці тиск перевіряю очний і цукор.
Такі виїзди мобільна бригада лікарів здійснює уже не вперше. Вони працюють у віддалених районах області, куди не може доїхати сімейний лікар, надають послуги і на великих підприємствах.
Ми проводимо вакцинацію складом мобільної бригади проти таких захворювань, як ковід, та проводимо щеплення проти дифтерії та правця для дорослого населення. Також ми проводимо обстеження проти COVID-19 методом ПЛР. І також ми проводимо оцінку стану здоров'я дорослого населення, тобто визначення рівня глюкози крові, загального холестерину та визначення артеріального тиску.
Цей виїзний автобус – це за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наданий такий транспорт, наш центр контролю за захворювання для того, щоб наблизити послугу, от в даному випадку на велике підприємство, де можуть бути багато бажаючих, в тому числі і персоналу, і відвідувачів.
Медики запевняють, подібні виїзди лікарів дають свої результати. Наша область має хороші показники щодо щепленості населення і нижче 5-6 місця зверху не опускається. В мобільну бригаду медиків входить лікар, лаборант та дві медсестри.
Взагалі ми повинні щепити все доросле населення, тому що і проти дифтерії та правця по національному календарю щеплень всі дорослі люди від 16 років повинні отримувати ревакцинацію що 10 років, щоб мати повноцінний імунний захист проти даних збудників. Також щеплення проти COVID-19 ми повинні розуміти, що зараз є сезон підйому захворюваності на COVID-19 і потрібно зробити всім уразливим верствам населення щеплення і ревакцинацію проти COVID-19.
Працював вакцинальний автобус з 11 до 14 години. Наступні його виїзди можна буде побачити на сторінках Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.